З 1997 року ракетні війська та артилерія відзначають своє професійне свято для 26-ї бердичівської артилерійської бригади. Воно є одним із головніших днів у календарі. Зала будинку офіцерів днями приймала у себе військовослужбовців частини їхні сім'ї, друзів та представників міської районної влади 3 листопада 1943 року. Артилерія зіграла велику роль у визволенні міста Києва. Розповідали на святі те, що артилерію називають Богом війни є свідченням пошани народної вдячності артилерістам за виявлені і героїзм у жорстокій з збор. Приємно те, що сьогодні славні традиції батьків і дітів продовжують молоді захисники вітчизна. І 26-та артилерійська бригада. Мені дуже приємно сьогодні висловити ще подяку керівництву і всього особовому складу 26-ї артилерійської бригади. Тут повідомлення роботу військово-тріотична виховання яку ви 26-та бердичівська артилерійська бригада вважається однією з найкращих в Україні. Неодноразово військовослужбовці частини брали участь у урочистих парадах з нагоди Дня Незалежності. Двічі отримували перехідний прапор Житомирської обласної державної адміністрації. Це свідчення того, каже командування частини, що бердичівські артилеристи прагнуть досягати найбільших висот у своїй справі. Наша бригада Відправив себе краще традиції до 25 атаківських частин 8-го альбійського корпусу. Свої кращі війські в нашу бригаду набрала з формою 161-й активний артилерійський пол, артилерійська бригада викопотужності, 21-й залізний пол та бригада міського група 62-ї окремої бригад. За роки свого існування частина пройшла багато випробувань, на терміністому шляху свого та поду. Збройні частини знаходяться сучасні потужні, вогневі та адрійської кокаси. Російські цьоні пригади здатні вирішувати складніші завдання з нагоди 14-ї річниці ракетних військ і артилерії та інженерних військ десятки кращих солдат, прапорщиків та офіцерів отримали почесні грамоти від командування частини та командування 8-го армійського корпусу. Деяким військовослужбовцям було присвоєно чергові звання. Привітав артилеристів зі святом і заступник Бердичівського міського голови Сергій Нофрійчук. Він теж відзначив грамотами військових, які повністю віддають себе почесні професії захисника вітчизни. Хочу привітати і побажати верніше, всім вам, вашим родинам, в першу чергу, це неба. Так як пожежники не бажаю завжди, щоб ви побільше спали, я завжди хочу вам побажати, щоб у вас було поменше роботи, такої надзвичайно небезпечної, щоб мир був був над нашою землею, щоб залучали нас всілякі гарячі точки, які мають обезрядковане відношення до безпеки нашої держави. чтобы вы всегда в к чтобы вы материально обеспечены. Мы, бердичевляне, ветераны, городской организации ветеранов, гордимся тем, что в городе Бердичеве находится бердичевская акселерийская бригада. С праздником у нас дорогие! Здоровья вам! Счастья! Мы, ветераны, надеемся, что достойная семья растет у нас, и жители города Бердичева, в том числе ветераны, спокойны за будущее нас. Аби довести, що артилерія Бог війни, артисти 30-го гарнізонного будинку офіцерів влаштували для присутніх театральне дійство. У ньому вони показали історію виникнення та розвитку артилерійських військ, їхню діяльність у різні роки існування. Також гости розважали піснями і танцями члени гуртків, що діють при будинку офіцерів.